Першим з закарпатських політиків свій вибір зробив екс-керівник області нардеп Валерій Лунченко. Уже о восьмій тридцять він був на дільниці у рідному Хусті. За кого голосуватиме, визначився давно.
Я переконаний в тому, що Україна сьогодні свідома має зробити свій свідомий вибір, адже від цього вибору буде залежати майбутнє нашої держави. Цей парламент – це парламент, який буде обирати майбутній уряд, тому кожен громадянин має свідомо до цього віднестися.
На дільниці по вулиці Верховинській в Ужгороді проголосувало аж двоє політиків. Першим свій вибір зробив нардеп Валерій Пацкан. Не приховує, голосував за свою партію.
Ці вибори для України дуже вкрай важливі, тому що ми на порозі війни, суспільство зараз свідоме, і ми мусимо, кожен з нас розуміти, що ми обираємо собі майбутнє на п'ять років.
Опісля голосує екс-мер Ужгорода Віктор Погорєлов. Каже, поспішає, тож прийшов на дільницю раніше.
Я ходжу до церкви на Цеглянську вулицю, там в десять годин розпочинається служба. Я завжди ходжу на службу, так що такий час для мене більш приємний.
Ще до обіду проголосував і заступник голови обласної адміністрації Андрій Сербайло. Прийшов на дільницю разом із дружиною. Каже, слідкуватиме за новинами з виборчих дільниць до оголошення результатів.
Як зазвичай, спати не вдається, тому що все ж таки навіть при тій ситуації, що десь є розуміння розкладів, все ж таки цікаво знати, а чи оправдалися ті сподівання, тому не до сну ночі.
Олександр Ледида, який очолював Закарпаття чотири роки поспіль, голосував на дільниці у селі Барвінок. Кандидат у нардепи прийшов з онуком. Маленький Єгор каже, теж буде.
Голосувати.
Виконати свій громадянський обов'язок, прийти і
Сам політик переконаний, важливість обдуманого політичного вибору дітям треба пояснювати змалку.
сьогодні кожен житель України повинен виконати свій громадянський обов'язок, прийти і проголосувати, віддати свій голос за того кандидата, в якому він бачить перспективу України, і за ту політичну силу, на яку покладає надії.
Загалом ні плечистих охоронців, ні віп-умов голосували політики, як і пересічні закарпатці, з запрошенням та паспортом. Дехто навіть вистояв чергу.